Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, п'яте листопада. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. У Чернівцях в останню путь проводили командира першої патрульної роти військової частини номер дванадцять сорок один Національної гвардії Віктора Редькіна. Вночі на вулиці Дмитра Загула горів ринок, вмисний підпал чи несправність електромереж. Представники міжнародного поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц» представили нового резидента. У Чернівцях в останню путь проводили командира першої патрульної роти військової частини номер дванадцять сорок один Національної гвардії молодшого лейтенанта Віктора Редькіна. Він загинув під обстрілами граду першого листопада в районі села Кримське Луганської області. Честь і шану загиблому віддали і наші кореспонденти.
Віктор Редькін був призваний на військову службу у вересні минулого року. Йому було тридцять сім. Він командував військовою ротою, де служили хлопці з Івано-Франківська. Зустрічав там і земляків-побратимів.
Сиділи всі хлопці тоді біля вогню, грілися, там відбувалися обстріли. Тому ми довго часу не були знайомі, але хочу сказати, там всі прекрасні хлопці, там справжні патріоти України. Але Бог забирає найкращих завжди.
Юрій Максимюк познайомився із загиблим за дві доби до трагічного обстрілу. Хоча сам перебуває на лікуванні в нашому госпіталі, не зміг не провести в останню путь товариша. На похорон прийшло надзвичайно багато людей – сусіди, друзі, знайомі, рідні, колеги. Усі вони говорили, що Віктор Редькін був світлою, доброю та порядною людиною. Горе від його втрати настільки велике, що медики швидкої допомоги практично не стояли на місці. Віктор народився одинадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в місті Красний Луч Луганської області. Військовий призивався з Чернівців, тут і проживав разом з дружиною. За час проведення АТО лейтенант Нацгвардії чотири рази повертався додому, але й повертався на фронт. Чудовий командир, якого бійці дуже поважали, і просто чудова, найосвіченіша людина, перешіптувалися присутні. Віктор загинув вранці, коли перший залп граду накрив село. Він лежав під руїнами будівлі, в яку потрапила ракета. Потім були другий та третій залпи.
першого листопада, десь о сьомій тридцять, розпочався обстріл градами. І от під, під обстрілами градами, ну я не був поруч, я був десь метрів, може, сто п'ятдесят-двісті від нього, тому я очима своїми не бачив. Там загинуло досить хлопців на той час. Е, від хлопців з Національної гвардії є двоє поранених. Поранені є від нас, поруч з нами стояв ще Кременчуцький полк, там також є загинувші хлопці, але від обстрілу градами.
Віктора Редькіна поховали на Алеї Слави Годилівського кладовища. Світла пам'ять про героя, його мужність та патріотизм назавжди залишаться у серцях усіх, хто його знав, любив та поважав. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Тіло Володимира Редькіна привезли до Чернівців його бойові побратими, депутат Чернівецької міської ради Юрій Максимюк та старший сержант Віктор Грушевський. Хлопців біля ка пе пе зустрічали родичі, товариші та журналісти.
Хлопці приїхали вночі, з поїзда їх пересадили на швидку допомогу і доправили до госпіталя на Червоноармійський. Там на них вже чекали родичі, батьки та друзі. Не могли втриматися від розпитувань. Для Віктора Грушевського це вже другий виїзд. Під час виконання останнього завдання він та побратими повинні були облаштувати блокпост чи не посеред поля. Обстріл першого листопада і досі стоїть у них перед очима.
Недалеко був санаторій туберкульозний, там люди лежали, і вони по тому санаторію почали стріляти. Там жили деякі наші ВДВшники і ще одні там, ну, там багато частей, я всіх не знаю. І вони якраз попали у столову, там і ще там, ну, я вже не пам'ятаю куди точно. Ну, по, по тому місці почали стріляти, коротше. Там недалеко був це наш, ну, бліндажі наші, то я не знаю, успіли там хлопці добігти, ну то секунди дві-три більше часу ні в кого не було, щоб, щоб сховатися.
Неподалік стояв Кременчуцький полк, декілька чоловік з нього також загинули, розповів Юрій Максимюк. Він та Віктор отримали поранення ніг, ходять шкутильгаючи, але, кажуть, головне, що живі.
І жалко товариша, що погиб, чесно. І з одної сторони радий, що живий лишився, що цілий. І, і за батьків було страшно, що вб'ють, знаєте, все, все, все не гон передати, чесно. Дуже, чесно, дуже сильно боліла нога, коли мене ранили, бо першу, ну, перший був вибух, мене кинуло, потім ще один, я думав, що мене накриють. Мене хлопці відтащили, і потім ще один, як градом лупануло, я думав, що нас усіх в якомусь приміщенні завали. Кажу, хлопці, тікайте звідси, вони мені, ну, надавали першу допомогу, і то якось прекратилося то все.
Надалі хлопці лікуватимуться у військовому госпіталі на Червоноармійській. Як довго триватиме лікування, невідомо, але медики запевняють, зроблять усе можливе для того, щоб повернути здоров'я захисникам вітчизни. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вмисний підпал чи несправність електромереж. Слідчим ще залишається це з'ясувати. Вночі на вулиці Дмитра Загула горів ринок. Близько п'ятої години на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу на території ТОВ «Ринок Центральний». Пожежа виникла в торгових металевих прилавках, що розташовані в центральній частині ринку. На місце події одразу ж прибули рятувальники. Детальніше про це в нашому сюжеті.
Пожежу, що складала площу чотириста квадратних метрів, дві години ліквідовували чернівецькі рятувальники, які через дві хвилини після виклику прибули на місце події. Пожежа, як кажуть вогнеборці, була доволі потужною, тому до роботи було залучено дев'ять одиниць техніки та сорок два чоловік особового складу, завдяки яким близько сьомої ранку вогонь було ліквідовано.
Одразу до місця події виникла чергова зміна У Д Ц. Направили додатково ще два підрозділи Загиблих та травмованих під час пожежі немає, збитки та причину пожежі встановлено.
Через декілька годин біля входу на ринок вишикувалась черга підприємців та продавців, які є власниками торгових точок на ринку. Потрапити на територію вони не змогли, адже там працювали слідчі, тому дехто не знає, чи вціліло його майно. Через деякий час міліція починає впускати власників для складання протоколу. Дехто зміг навіть винести щось із згарища.
Все згоріло, все.
Кажи гроші.
Покажи гроші.
Все, що, все, що
Все, що, все, що
Дивіться.
вдалося спасти.
знайшла.
Все, що лишило, все згоріло. Ну. Дивіться.
десять рублів вижу, п'ять.
Та що тут вже?
Двойки, рублі, взагалі там нема нічого, а в неї все погоріло.
У мене взагалі все згоріло.
Все, все?
Все геть.
Все згоріло, все ви таке ще не.
А ковбасу?
Дуже страшно.
Постраждало все, і моє згоріло, і людей згоріло. Ну що можна ще сказати? Нічого, добре, все буде добре.
Внаслідок пожежі постраждали декілька торгових рядів. Зараз там залишились металеві каркаси та обгорілий пластик. Суму збитків поки що підраховують. На місці події працюють правоохоронці та експерти, які повинні вияснити джерело спалахування вогню. Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Раби на Буковині. За результатами перевірки обласної прокуратури в військовому госпіталі були виявлені численні порушення трудового законодавства. Нагадаємо, першого жовтня в Чернівцях люстрували головного лікаря військового госпіталю Манолія Мігайчука. Громадські активісти прокатали його в сміттєвому баку від самого госпіталю аж до облдержадміністрації. Як показали перші результати перевірки, було за що.
Прокурорська перевірка почалася третього жовтня. Перші ж висновки доказали ряд порушень як трудового, так і бюджетного законодавства.
Порушення виявлені як при прийомі на роботу, так і при звільненні. Люди приймалися на одні посади, працювали по інших посадах. Оплата праці була нижча, табелювання було по одних годинах, а відпрацьовувалися зовсім інші години. Порушувалося право людей на відпочинок, на оплату праці у нічні, святкові, вихідні дні, доплати за шкідливі умови праці, за оперативне втручання не, не було.
Коли було розпочато перевірку, то безпосередньо в кабінеті, ну, головного лікаря, керівника госпіталю Мигайчука було вилучено понад десять власноручно написаних заяв працівників госпіталю про звільнення за власним бажанням без дат. Тобто люди фактично були як на крючку, в будь-який момент проставлялася дата, ця заява реєструвалася, очевидно, і особи Могли би бути звільнені в цей же день.
Перевіркою було встановлено, що в госпіталі час від часу проходили лікування люди, які не мали на це права.
Вільнилася інформації. На жаль, інші перевірки чи зацікавлена в, в підтвердженні тих доводів, які неправильно.
Більше вісімдесяти осіб, які не є учасниками бойових дій Другої світової війни чи війни в Афганістані, за останні два роки отримали лікування за державний кошт на суму понад сто вісімдесят тисяч гривень.
Чому? Тому що є роботодавець Чернівецька обласна
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України.
зафіксовані актом інспекції праці, який в даний момент.
Мова йде про розтрату бюджетних коштів шляхом зловживання службовим становищем.
І я вам хочу е, от зараз сказати чесно і обурено.
Не гребувало керівництво і фінансовим здирництвом з власних працівників.
Хлопці вийшли.
Працівникам при наданні відпусток зменшувалася матеріальна допомога на оздоровлення. При цьому за рахунок таких зменшень доплат протягом року збільшувалася економія фонду оплати праці. І за рахунок цієї, цієї економії певній категорії працівників, а це керівний склад, в кінці року виплачувалися преміальні. І це було на протязі декількох років, так продовжувалося. При цьому, крім от таких доплат, керівним складом було завищено свої посадові оклади. А зменшення посадових окладів було у молодшого персоналу, у сторожів, у медсестер, у, навіть у лікарів, які е, працюють, наприклад, посада така є лікар-анестезіолог. Він за те, що він працює і в нього повинно бути підвищення за оперативне втручання п'ятнадцять відсотків. Такого е, підвищення жоден лікар-анестезіолог не отримав.
Манолій Мігайчук став головним лікарем обласного госпіталю для інвалідів вітчизняної війни у дві тисячі сьомому році. У штаті близько двохсот робочих місць. Дивує, що попри неодноразові звернення громадськості та колективу, влада і контролюючі органи вперто закривали очі на усі порушення.
В тринадцятому році, коли вже ситуація така дійшла до такого пікового рівня, тому що почали звільнятися лікарі-спеціалісти, які лікували хлопців-афганців, почали там порушитися кримінальні справи, почали от на роботу прийматися якісь незрозумілі люди. Спілкою УСВА і громадською радою при, при цьому, при госпіталі були ініційовані збори. На території госпіталю були проведені ці збори. Резолюція зборів в письмовій формі з відповідним зверненням була направлена в Департамент охорони здоров'я. Ну, разом з тим від Департаменту охорони здоров'я ну, великих результатів не було.
Наразі перевірка триває, працюють Держфінінспекція та комісія з питань цільового використання бюджетних коштів.
Питання і забезпечення якісних продуктів харчування повідомляти ще передчасно. Хоча, я думаю, що
Ще невідомі результати тендерів по закупівлі ліків та продуктів харчування, але, ймовірно, там також знайдуться порушення.
провадження його вини, оскільки презумпції невинуватості ще ніхто не громадськість і відзвітувати перед громадськими організаціями.
Втім, Манолій Мігайчук і досі залишається головним лікарем цієї установи, оскільки звільнити його з посади може тільки рішення сесії обласної ради, а доти він просто не ходить на роботу, та його там і не чекають.
Мені здається, що довести це кримінальне провадження до суду.
І ми на, на собі відчули поліпшення на сьогоднішній день. Коли приходиш, одне діло, коли медична сестра на нервах ставить систему чи укол, а друге діло, коли у неї душа лежить. Акуратненько, не чути, не відчуваєш цього. І ті ліки, які дають, вони йдуть в пользу.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На жаль, ми, як зараз загально відомо,
У Новоселицькому районі знову виявлено вибухонебезпечний предмет. Цього разу його знайшов на відкритій території мешканець села Рідківці. Рятувальники встановили, що знайдений предмет є артилерійським снарядом часів Першої світової війни калібру двісті три міліметри. Небезпека снаряду полягає в тому, що в разі вибуху дальність розльоту його осколків становить півтора кілометра. Піротехніки оглянули територію, інших снарядів не виявили, а цей знешкодили на полігоні у встановленому порядку. Заплющ очі, дивися серцем. Саме таке послання несе в собі нова стрічка українського режисера Олеся Саніна під назвою «Поводир», що була представлена вузькій публіці на допрем'єрному показі в стінах кінотеатру «Чернівці». Про фільм, в якому є історія страждання народу, кохання та боротьба за волю, розповість Петро Гайдащук.
Список досягнень українського кінематографу поповнився ще однією стрічкою, вихід та сприйняття глядачем якої вразило і самих творців. Адже створювалася стрічка ще до подій Революції Гідності та по ідеї самого режисера не могла бути актуальною.
Ми вже бачили, що ми починаємо жити в країні, в якій, яку ніхто не любить, в якій ніхто не хоче жити, в якій ніхто не хоче, щоб її діти тут лишалися. І ми, ми не могли з цим змиритися. Ми пробували розказати маленьку свою історію про тих людей, які опиралися, про кобзарів, які вірили в пісню, які вірили в славу, які вірили в силу. Але ми ніколи не очік-, не очікували про те, що це стане надзвичайно актуальним.
Особливістю фільму є те, що він адаптований для людей із вадами зору. За допомогою пристрою незрячі зможуть почути те, що відбувається на екрані. Фільм під назвою «Поводир» – це історія про маленького хлопчика Пітера, який потрапляє на територію радянської України початку тисяча дев'ятсот тридцятих років. Втративши батька, він стає свідком репресій та беззаконня із сторони радянської влади. Коли хлопцю загрожує небезпека, він знайомиться із сліпим чоловіком на ім'я Іван, який є одним із кобзарів, що мандрують містами та селами, будучи чи не єдиним, хто готовий померти за культуру та традиції свого народу.
Швидше повертайтесь.
Ти книжку свою не забув?
Фільм показує тогочасне буденне життя, етап колективізації, голодомор та винищення всього, що має відношення до України, людей, що люблять її та згодні заради неї розстатися із життям.
Да, в товарняк! Всех на ликвидацию.
Враженням про фільм поділилися і глядачі.
Дуже сподобалось. Дійсно, такий фільм на високому рівні. Дійсно, мені дуже сподобалося.
Очень понравилось.
Я навіть не можу передати вам. Мене так захопив цей фільм. Постановка, гра акторів. Чудово, просто чудово. Я в захопленні.
Прем'єра даної стрічки запланована на дванадцяте листопада, тому кожен охочий зможе познайомитися із твором вітчизняного кінематографу.
А ти знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця?
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
«Молюсь за тебе, Україно». Це новий проект колективу нашого Чернівецького муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської. Це не просто вистава, а швидше поєднання акторської гри, вокалу та хореографії. Це сильний психологічний твір, який змушує глядача по-новому подивитися на події, що відбуваються в нашій державі. Листи з фронту, роздуми громади, сповідь матерів, що втратили рідну кровинку, а ще вир емоцій, почуттів та крик душі. Детальніше в нашому сюжеті.
Я писала про власні переживання, власні емоції, власні страхи. Я донедавна вважала, що в Україні дефіцит справжніх чоловіків. А виявилося їх чимало, і всі вони на передовій. Мій герой – це той, хто не ховався від військкомату. Це той, хто залишив свій комфортний диван і пішов на війну.
Благодійний проект театру «Молюсь за тебе, Україно» спрямований на підняття свідомості насамперед у молодшого покоління. Тому на свої покази запрошують школярів зі всієї Буковини.
Нам здається, що двадцять років все-таки якась, щось було упущено, щось нами було не зроблено. Тому е, зараз ми всіляко намагаємося заповнити ту прогалину в свідомості, у вихованні, можливо. Мені здається, що тут найлегший спосіб сприйняття е, багатьох таких е, речей патріотичних, е, що стосується саме, саме України.
В цьому проєкті бере участь фактично весь склад театру. Жоден не залишився байдужим і на сцені віддає себе повністю. Гра акторів настільки емоційна, балет органічний, захоплення від глядачів.
Що такі вистави в цей час дуже потрібні нашим людям. Ви знаєте, завжди, коли навіть була війна, там Друга світова, завжди актори працювали для того, щоб підтримати дух людей і дух тих людей, які зараз там, на фронті. Ми намагаємося зробити все щиро і як про, пропустити цей матеріал через душу.
Виручені кошти з показу передаватимуть на допомогу нашим бійцям в зоні АТО. Найближчим часом цей проект об'їде весь наш край. Все для того, щоб кожен отримав змогу побачити, почути і зрозуміти. Генрієта Беух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Маленька зірочка. Окрім дорослих професійних акторів, у Чернівецькому муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської вже другий рік до сцени залучають маленьких буковинців. Відтак театральна студія виховує собі молоде покоління розумних, талановитих та розвинутих дітей. Одним із прикладів є десятирічна Ірина Олійник, яка нещодавно завоювала гран-прі на всеукраїнському конкурсі талантів «Джерело надії». Про неї дивіться в нашому наступному сюжеті.
Іринка Олійник з трьох років займається хореографією та вокалом. Минулого року, як тільки наш театр відкрив дитячу професійну студію, одразу ж подалася на прослуховування та потрапила в руки знавців своєї акторської справи. Талант у дівчинки є, це помітили одразу, тому готувати її до різних конкурсів, запевняють, не так вже і складно. Менше як за місяць Іринка із своїм керівником та головним режисером нашого храму Мельпомени Людмилою Скрипкою підготували досить складний уривок з твору «Собор Паризької Богоматері». З ним і Іринка перемогла на всеукраїнському конкурсі «Джерело надії».
Вона читала, співала, танцювала, тобто їй стала кращою на теренах України. От вона привезла дипломи, привезла перемогу. Дуже приємно, що саме вона в нас навчається в театральній студії.
Навчатися чомусь новому, брати участь, а тим паче перемагати у якихось конкурсах – це приємність для Іринки.
Для мене це нові друзі, нове мистецтво, нові якісь різні новини. Після цього також моє натхнення, моя праця і мої, як сказати, досягнення.
Батьки задоволені своєю зірочкою, називають кожен конкурс новою сходинкою до вершин творчості, а також стимулом до ще серйознішого ставлення до занять та саморозвитку.
Ми пишаємося дуже її досягненнями. І ну, це, напевно, така величезна радість для батьків побачити, що дитина може себе проявляти в творчих таких конкурсах, виступах.
В театральній студії навчається ще чимало дітлахів різного віку. Всі вони намагаються взяти якомога більше від того, що пропонують їм викладачі, якими є працівники нашого театру. Генрієта Беух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Представники міжнародного поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц» представили нового резидента. Ним є чеський поет та публіцист Петер Борковіц. Метою його візиту є пошук натхнення для написання книги та відкриття для себе, як називає сам, екзотичного міста Чернівці. Детальніше дивіться далі.
Візит Петера Борковіца в Україну є першим в його житті. Чоловік розповідає, що недаремно першим містом для знайомства з країною обрав саме Чернівці.
Чернівці, э, в моей голове, конечно, это э, город, как Прага, так на перекрестке много э, для меня так экзотичный, э, как экзотичных культур, как, как хасидская культура, как э, румынская, конечно, укра, украинская. И, и в моей голове тоже это город, где родился Пол Селанг.
За плечима Петера досвід перекладача російської мови, публіциста та журналіста. В Чернівці він приїхав для того, щоб знайти натхнення для завершення своєї книги, про особливість та зміст якої розповів журналістам.
Сет прозаических коротких текстов об одном месте в Италии. Это э, такое опасное место для э, очень интересных связей э, разных людей. Это место для э, гомосексуалов, быстрого секса и место полное так, э, злодеев. И, э, да-да-да, это комбинация Данте и <laughs> Данте Пинета и э, итальянских туристов и этого так потустороннего мира.
Такі тексти поет називає нью-журналістикою, адже розпочинаються вони як звичайний репортаж, що плавно переходить в прозу. Із вражень, отриманих прогулянками містом, Бурковіц зрозумів для себе різницю між поетом та письменником. Це сталося, як розповідає сам, під час того, коли вирішив купити продуктів у бабусь, що торгують на вулиці.
Но она спросила, и я ей сказал, что здесь, что с Праги, пишу здесь и поэт. И э, она мне спросила, и когда скончится война? И когда я у другой бабушки не хотел сказать, что я поэт, потому что я стеснялся, и, и сказал, что я писатель и пишу прозу, она мне спросила, и как у, у нас вам нравится? И я попробовал, и когда э, и у другой бабушки сказала, что, что поэт, она мне спросила на той самый вопрос, когда кончится, кончится война.
Візит Петера Бурковіца триватиме до сімнадцятого листопада. За цей час поет збирається ближче познайомитися із містом та його мешканцями, що дасть йому змогу та натхнення творити і надалі. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.